Якщо ви гадаєте, що я класно виглядаю на свої 37,5 років, то ви просто не бачили жінок, якими я захоплююсь. Запрошую вас до перегляду. Нахіда Абден, 90 років. Вона дуже популярна фітнес-тренерка в Лівані. Своїм секретом вона вважає харчування та тренування. Ванья Сьодін. Вона теж відвідує регулярно спортзал вже понад 40 років. І своїм секретом вона вважає харчування і тренування. Такісіма Міка, фітнес-тренерка в Японії. Своїм секретом вона вважає теж тренування, харчування і позитивне мислення. Агнеш Келеті пішла цього року, на жаль, із життя у віці майже 104 роки. До останнього дня вона тренувала молодих гімнасток і сама виконувала розтяжку. Йоханна Квас. Жінка виконує важкі трюки та є тренеркою для молодих гімнасток. Ернестін Шепард в свої 89 має чудове здоров'я та прекрасний зовнішній вигляд. Як вважаєте, що вона вважає своїм секретом? Але головним моїм прикладом є 83-річна крихітка.
Я худенькая, я качок.
Моя бабуля Ліда, яка все життя інвалід війни, і коли вона народилася, біля її мами вибухнув снаряд. І так бабуля живе з однією ніжкою коротше, і це не заважає їй до сьогодні дуже багато мати активності та їздити на велосипеді.
Мозку.
Правильні приклади, навіть віртуальне оточення вас робить сильнішими.